Я поспорю, есть люди, которые
Привіз її сюди, вона півроку чи 2 роки, вона вивчила мову і вона знає. Ні, ну розумію, а є місцеві, є українці. От мати працює в поліклініці. Приходять на
Особистий слуга президента. Символ макіївського благородства. Фанат кадилаків. Любитель масштабних ігор у солдатиків. Спеціаліст із забезпечення громадського порядку. Перший міністр внутрішніх справ, який посадив свого попередника. Генерал, який першим скасував депутатську недоторканність. Міліціонер, який почав садити за участь у вуличних протестах. Який скоротив десятки тисяч офіцерів, але витратив мільйони на нові наручники, нові кийки, нові автозаки. Це були важкі півтора року. І час подякувати Анатолію Могильову за службу ще настане. Зараз актуальніше інше питання. Хто прийшов на його місце?
На цій важливій посаді, яку ви мені доручаєте зараз, це Міністерство очолити, це найпотужніше.